Слава Ісусу Христу! Що ж ви такі всі сумненькі? Сьогодні маємо спомин. А знаєте, як перша церква празднувала спомин? Святкували його? З радістю, з радістю співали гімни і пісні. Чого? Бо це нагадує нам, що я спасений. Це нагадує, що я спасений, це нагадує те, що Голгофа – це не закінчення, але це початок. Слава Богу! Знаєте, е, недавно був на ретриті, як недавно, цього тижня, тільки в п'ятницю приїхали, і наше братерство має нову стратегію, так скажемо, новий план. І слава Богу, що ми розвиваємося, що ми не стоїмо на місці. І маємо такі чотири невеличких е, рухи. Це освіта, душеопікунство, місіонерство і фінанси. Ось і освіта мене так зачепила, бо я оце поступив в університет. Я собі думав, та що я там навчуся? Я ж Біблію читаю кожен день, правда, там дадуть мені папірець, напишуть, що все знаю, і на тому кінець. А виявляється, не все так просто, тільки друга лекція, я такий вау, нічого собі, а чого я цього не знав? Тому вчитися для кожного з нас дуже важливо. Чого? Бо ми називаємо себе учні Христові. Якщо учні, значить ми маємо чому вчитися. І вчитися це буде ми все життя, бо ми не зможемо всього вивчити, не зможемо всього знати, але один дуже гарний принцип був сказаний на ретриті. Той, хто не вчиться, не має жодного морального права вчити когось. Той, хто не вчиться, не має жодного морального права вчити когось. Тому всім бажаю, щоб ви вчилися і дійсно відповідали цьому статусу учні Христові. Хай буде так. І, знаєте, я хочу задати одне таке питання. Хто вважає, що Бог є святий, а ми всі грішні? Хто так вважає? Піднесіть, будь ласка, руку. Вважаєте? Ага, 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 добре. А хто себе вважає рабом Ісуса Христа? Ну, рабом Бога. Окей, окей. Супер, тоді будемо розвіювати ці невеличкі нав'язаність. Чого нав'язаність? Тому що Біблія говорить зовсім про інакшому. Знаєте, я не думав, що в церкві будуть такі думки, які в загальному не пов'язані з вченням Ісуса Христа. І я дійсно це дізнався, і я був сам шокований. Моя думка, моє сприйняття Бога в зовсім іншу сторону помінялося. Я почав себе зовсім по-інакшому відчувати. Бо я себе принижував, виявляється, з цього моменту. І Чого так? Тому що ми не вчимо культуру ізраїльську. Ми не знаємо, як цей переклад слова дійсно був стосувався того, тої нації, того народу. А це слово, яке перекладене на нашу мову, воно має зовсім інше значення. Зовсім інше значення. Це дуже так тяжко, тому що нам треба вчитися не просто читати Біблію, а досліджувати Біблію, досліджувати ті слова, які написані в Біблії, і що Бог хотів донести нам, кожному з нас. І я прочитаю, а точніше скажу, визначення слова «святий». Святий мається на увазі слово кодеш або кадеш. Відокремлений, очищується, очищений або недоторканність. Очищення або недоторканність. Тобто святий – це означає відокремлений. Бог є святий, тому що Він відокремлений від гріха. Він не має нічого спільного з гріхом. Амінь? Амінь. Якщо Бог не має нічого спільного з гріхом, то хто ми такі? І Біблія говорить так. Левити, двадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Левити, двадцятий розділ, двадцять шостий вірш. «І будьте для мене святі, бо, свят, бо я святий Господь, і я віддаю, віддаляю вас від тих народів, що ви були мої. Я віддаляю вас від тих народів, що ви були мої». Тобто святість полягає в тому, що ми віддаляємося від пожадливості того світу і віддаляємося від гріха. Ми освячуємося. Тому пише Біблія: освячуйтеся, віддаляйтеся від гріха. Бо я є святий, я віддалений від нього. І ви віддаляєтеся. Святість не полягає в ідеальності чогось або когось, а полягає в тому, що ми віддаляємося. Що говорить Біблія далі нам на рахунок цього? Тобто ми є святі. Повторення закону, чотирнадцятий розділ, другий вірш говорить так. Бо ти святий народ для Господа, Бога твого, і Господь тебе вибрав, що був ти йому вибраним народом зо всіх народів, що на поверхні землі. Ви чуєте? Вибраний святий народ Божий.
І тут в мене все перекрутилося. Якщо я до цього моменту вважав себе грішником, то я буду поводити себе як грішник. А якщо я зараз себе вважаю святим, то моя поведінка буде в святості. Я буду себе відокремлювати. Я є в процесі. Моє життя від народження до смерті тілесної – це процес від окремлення себе від гріха. Тому кожен раз, коли я читаю Біблію, коли приходить спокуса, я освячуюся і кажу: ні, я є Божий, я є вибраний, я є святий. Я не такий, як в світі. Я не такий, як в світі. Тому оце те, що в інколи церквах, навіть в наших, я згадую, звучало те, що Бог один святий, а ми всі грішні. Це неправильно, мої друзі. Треба досліджувати Слово, треба розуміти, що було сказано тими словами. Ми є святі, ми є вибрані Богом. І амінь, алілуя, алілуя. Но інколи можемо сказати, що це ж було сказано до євреїв. Ми ж не євреї, правда? Ми ж зовсім інший народ, ми ж до євреїв взагалі, до цінностей їхніх нічого не маємо спільного, але тут ви помиляєтеся, бо Павло пише, що ми є... Е, е, забув, як це навесні роблять. Знав слово. А? Е, при, прищеплені. О, дякую. От бачите, я на язику вертілося на лавці, а тут забувся. Прищеплені. Ми також є народ Божий. Тому що ми згадуємо, що коли Ісуса е, жіночка просила про зцілення, Він сказав, хіба личить хліб давати псам чи дітям? А вона що сказала? Але також щенята їдять хліб з-під стола. Правда? Також дробинки їдять. Тому коли Ісус прийшов до єврейського народу, це було так, але помирав Він за кожного з нас, за кожного, хто був у світі. І сказав, йдіть навчіть всі народи, а не тільки єврейські. І Павло чітко каже, що ми є прищеплені до єврейського народу. Бог спеціально не дав йому такого пізнання, ну просто, може, не спеціально, а вони не хотіли цього приймати. Вони не хотіли цього приймати, і Бог не хотів на це впливати, тому що Він готував більший план. Він готував не тільки для цього народу, а готував, щоб всі, хто визнає Його ім'я, визнавав те, що Він є спасений.
І, знаєте, також, якщо читати до Римлян, третій розділ з двадцятого по тридцять перший вірш, але сучасний переклад, сучасний іменно переклад, там сказано так. Бо ніхто не може виправдатися перед Богом, виконуючи закон. Адже закон тільки виявляє, виявляє очевидність гріха. Та зараз, незалежно від закону, відкрилася правда Божа, хоча про це свідчить закон і пророки. Бог робить людей праведними через віру в Ісуса Христа, просто через віру. Не те, що ви прийшли до церкви, а те, що повірили в Бога. Він робить вас праведними. Він вже зробив вас святими, а зараз Він робить праведними, тому що ви визнали Ісуса Христа як Бога. Всі люди вірні й немає між ними різниці. Всі люди рівні і немає між ними різниці. Бо всі люди згрішили, і всім їм бракує слави Божої. Усі люди стали праведні перед Богом завдяки дару Божої милості, завдяки визволення, яке Бог здійснив через Ісуса Христа. Розумієте, тут є велика різниця між милістю і милість – це коли ти ніц не зробив, ніц не порушив, не зробив ні добре, ні зле, але тобі дано це. А прощення – це коли ти щось порушив. Коли ти щось порушив і Бог каже, я розумію, так сталося, і я тебе прощаю. А тут через милість нам дано. Через милість, тому що ми були погані, може хтось був добрий, але через милість нам це дано. Тому милістю ми його виправдані, поступком Ісуса Христа. Бог віддав Ісуса Христа в жертву для прощення всіх, всіх. Цим Він справедливий. Адже завдяки своїй терпеливості Він залишив усі гріхи, здійснені в минулому, без покарання. Він робить так, щоб нині показати справедливість свою і щоб бути справедливим. Водночас виправдовуючи тих, хто має віру в Ісуса Христа. Тобто, в Біблії написано, що Бог полюбив, коли ми були грішні.
Бог полюбив нас, коли ми були грішні і недостойні, але Він дав нам ту можливість виправдати благодаттю своєю, просто так. І ми освячуємося, ми визнаємо, що ми є Божий народ, ми визнаємо, що ми є святий народ. І ми приходимо до ніг Його і кажемо: Боже, дякую. Дякую. Невже просто так? От просто так, незважаючи, чи я добрі поступки мав, погані, але це показує його справедливість до кожного з нас. Там ще багато можна чого читати, до тридцять першого вірша. Багато чого можна об'яснювати, але суть в тому, що, знаєте, як в світі кажуть, як назвеш корабель, так його, так він попливе. І якщо я назвав до цього моменту себе грішником, то я, може, і так поступав. Але якщо я зараз святий, якщо я вибраний Богом, то мій мозок зовсім по-інакшому думає. Я зовсім по-інакшому поступаю в тих чи інших ситуаціях. Я вже не той, хто був там, в світі. Я вже той, хто є з Богом. Той, хто дав своє серце Богові. Знаєте, один філософ, письменник, а саме Ян Амос Коменський, такий чеський, він був більше педагог. На свій час він був революціонером в своїй діяльності. Він сказав так: наскільки вірно те, що перебудов... перебування в утробі матері є підготовкою до життя в тілі, так вірно і те, що перебування в тілі є підготовкою до того життя, що піде за цим, і триватиме вічно. Щасливий той, хто з матер, з материнської утроби виніс добре сформовані ті, е, тілесні члени. А у тисячу разів щасливий той, хто виніс звідси добре утворену душу. Добре утворену душу. Тому, коли я визнаю себе святим, коли я визнаю те, що моя гріховність вже є позаду, і я працюю над собою. Я освячуюся, каже Павло, освячуйтеся, я освячуюся, я приймаю цей процес відділення, хоч я не можу це до кінця зробити, тому що тіло, воно саме гріховне, Адам зі мною, правда? Але прийде момент, коли я заки... покину цей світ, піду в вічність, в мене не буде тої боротьби, в мене буде правильно сформована душа.
У мене буде правильно сформована душа. Тому вчимося, досліджуємо, дізнаваємося набагато більше, що просто написано якесь слово. Бо дуже багато є слів, які є перекладені, і значення цього слова, воно зовсім не відповідає того, що хотів сказати Бог. Хто би зараз сказав на єпископа наглядач? Я думаю, якось не дуже камільфо, правда, на єпископ показати наглядач. Але в Біблії так і означає. Єпископ – це наглядач, той, хто наглядає за церквами. Але ми любимо, люди, такі трошки перекрутити, щось своє додати, і вже це якби не просто наглядач, а це якийсь статус. Дуже багато є слів, яких ми не можемо зрозуміти. Тому нам всім потрібно вчитися. Тому всі, хто стане цей шлях будови своєї правильної душі, ми маємо мати розуміння, як ми це маємо зробити. Тому всі ми називаємо себе учні Христові. Тому хто не вчиться, той не має права морального когось навчати. Вчимося, бо ми ж послані для чого? Щоб навчати. Йдіть і навчіть всі народи. Досліджуємо Писання. Досліджуємо Писання. Тому ви є святий вибраний народ. Амінь. Хай буде цей момент для вас поштовхом для того, щоб перебудувати свій розум, поштовхом для того, щоб досліджувати, не просто читати, а досліджувати різні переклади, а особливо, якщо це оригінал, це зовсім інакше. Тому давайте помолимося, тому що ми маємо початок на Голгофі. Ми маємо початок, ми маємо радість. І сьогодні радісний день, ми згадуємо, що я і ви є спасені Ісусом Христом. Алілуя, мій Бог. Слава тобі, всемогутній.